І коли люди відступають від істини Слова Божого, відступають від Бога, як це було так само в єврейському народі, що тоді відбувається? Приходить другий вершник. Який другий вершник? Війна. Третій вершник приходить на чорному коні, мамона. Голод. Економіка страждає. Четвертий – смерть, пекло, моровиці, насильство. Все, що відбувається, коли приходить прокляття. І як історія єврейського народу була переповнена, так само, якщо ми дивимося далі від пришестя Ісуса Христа, Ісус дав начебто благословення, благодать приніс. Але якщо ми подивимося на історію землі та народів, то бачимо, така ж ситуація повністю, як у єврейського народу. Чому? Тому що вони ходили тими самими шляхами і тих же помилок припустилися, як євреї. І що тоді треба нам робити? Те саме, що робили євреї. Людям треба визнавати свої гріхи, свої помилки, бо земля переповнена гріхом. Тобто сьогодні біда відбувається. Не просто в Україні війна йде. Цих війн уже на землі сталося стільки і відбувається всіх цих лих, що кінця і краю немає.